Скажімо так. І вітання ручками, хто може. Херсон — це Україна! Дорогі наші українці, Поляхівський ліцей з любов'ю передає гостинчики пасхальні. Тут є і пасочки, і дитячі набори від діток з наших класів 4 А, 3, 4 Б, 5, 11 долучився. По чуть-чуть батьки, навіть дехто ми не бачили і не знали картоплю. Один батько 5 мішків картоплі привіз. Тут в кожному кульочку є іграшка, канцтовари і набір насіння. Тобто можна давати в ті села, де є школи чи немає розгромлені, але ми з вами. А тут пенсіонерам, тут без іграшок і канцтоварів, але набір картоплі і коло кожного торбиночка насіння. І домашнє в кульочках дітки розфасували, і куплене. Тут на більші грядки, там можна на менші. Всього в нас вийшло 32 пакуночки для 32 дитинки і 19 мішечків, кульочків для любителів землі, як ми. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава! Ще маму Володькину.